Так, уявімо, ви монтажна компанія. Змонтували вентиляційну установку, запустили, налаштували систему, передали замовнику інструкції, все у вас добре, все хорошо. Але тут виникає питання. Телефонує замовник і каже, що не можу знайти інструкції, бо, як правило, такі е, ну, інструкції, вони десь тіряються. В нашому випадку це не є складнощем. Ви зайшли в вентиляційну установку, яка змонтована у замовника, натиснули сюди. Бачимо, що змонтована отака-то, така-то вентиляційна установка. Зайшли в розділ «Документація», натиснули інструкції. І тут у нас є інструкції. Можна вибрати, до речі, тільки українську мову. Все, от вам інструкції. Берете правою кнопочкою, відкрити посилання і відправляєте замовник. Замовник відкриває і розбирається, що там вже йому далі потрібно.